Знайомих дзвонив, говорив, що ви творите, ви що робите, типа, я не знаю, як, ну, я не знаю, як він це зробив. Ми були на полі вже ворогами, їх з команди повибрасували. Бігає, він мені каже, я тобі казав, я тобі казав.
Тимур Кораблін, двадцять два роки, вихованець запорізького футболу, зокрема ДЮСШ «Металург». Саме звідти він потім перебереться до криворізького «Кривбасу» та дебютує на найвищому рівні чемпіонату України. Нині являється гравцем ужгородського «Минаю».
Ти доволі неочікувано опинився в ДЮСШОР Запоріжжя, де показував, ну, дуже непоганий футбол, там сім матчів, сім забитих м'ячів, але там надовго не затримався. То для тебе було як можливість набрати форму?
Да, то було можливість набрати форму, тому що з Металурга вже ушов, і там вирішувались е, документи, і мені Колодін Дмитрий Вікторович набрав і сказав, не хочеш з нами е, підтримати форму, трену-, тренуватися. Для мене це було, ну, то, то, що треба. Я сказав, да, звісно, я поіграю, потренуюся. І, і чесно вам сказати, мені дуже там сподобалось. Там були всі ті хлопці, з, е, з котрими я грав у дев'ятнадцять, я випускався зі школи, і мені було дуже комфортно.
Хто з тренерів найбільше посприяв твому становленню як гравця?
Я, я вважаю, що я переходив з Ю дев'ятнадцять у першу команду, то посприяв Лучкевич і Тропін. Вони посприяли. А зараз дуже Желько сприяв.
Подія, п'ятий тур того ж сезону, гра проти Зорі, проти брата. Ти вийшов вже у другому таймі, і вам тоді вдалося набрати, відібрати очки у Зорі, яка була на ходу, обіграла вони тоді Динамо. І це було доволі неочікувано. І ще, наскільки я пам'ятаю, ти був на одному фланзі з братом, тобто ви один одному протистояли.
Да, була цікава гра, дуже я цю гру е, ждав з нетерпінням, і перед цією грою ми були з ним удома у Запоріжжі, туди була пауза на збірні. І я йому говорив, що ми з тобою зустрінемося на, на полі, і це буде дуже <laughs> запекла битва. Ну, він усміхався, говорить, та що, та що. Ну і ми поїхали, я вийшов у другий тайм, мені... Ми тоді, по-моєму, нічю грали перший тайм, або програли, не, не, не пам'ятаю, не пам'ятаю. І я виходжу на второй тайм, він мене бачить, що я виходжу, він мені усміхнувся, я йому усміхнувся, і потім все, ми були на полі вже ворогами, а за полем браті любящі. Я вийшов і був, був, я грав більше в центрі, но я знаю, що він праворуч грає, і більше <laughs> сміщався вліворуч, щоб протистояти один одному. І я знаю, що бабуся, матуся смотрели е, цю гру, і було дуже, дуже класно. Емоції були просто.
Ну, тоді так, і ви в другому таймі забили і відібрали очки.
Да, да. Емоції були.
На всю жизнь запам'ятаю цей матч.
Ну, дебютний гол за Кривбас ти забив в передостанньому турі проти Металіста вже.
Угу.
Ну, це завжди дуже хвилюючий момент, коли ти на найвищому рівні забиваєш дебютний м'яч. Що тобі Юрій Миколайович сказав після гри?
У нього є така чуйка, що він коли щось говорить, він говорить: ти заб'єш, ти там віддаш, ти там здорово зіграєш, а воно так і, раб- е, таке, так і працює. І він мене каже: ну ти зараз вийдеш, у тебе буде два-три моменти, але один ти точно заб'єш. І я виходжу і забиваю на вісімдесят дев'ятій хвилині, е, по-моєму, а тоді був один нуль. Така була ігра напружена була, і ми ж боролися ще за Єврокубки. І тут я забиваю, забиваю другий гол. І все, фінальний свисток, емоції дуже, і я к ньому підбігаю, він мені каже: я тобі казав, я тобі казав, всі партнери привітали. Це тим більше я розумів, що мої родичі, друзі смотрять мене по телевізору, і для мене було це, ну, і ще не мог добу остановитись, не мог, не мог повірити.
Наступний сезон був перехід до Минаю і дуже, ну, відверто невдале перше коло. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли у команди за перші там сімнадцять матчів та було нуль перемог. І ось що, на твою думку, було причиною цього?
Не получилося, я навіть вам не знаю, як сказати, чого не вийшло. Була команда, були гравці такі якісні, високого уровня, були тренер самий відомий на всю Україну, Шаран. Не вийшло, я не знаю, буває таке, що в футболі не фа... є не фарт, е... ну буває, що не виходить. Не, не можу сказати е, щось плохого за цю команду, за цей перший круг, ну не вдалося, зробили.
Ну і прихід Желько, наче розбудив команду. У другому колі ми побачили зовсім інший Минай. Навіть неозброєним оком було видно, ну, ту легкість, з якою ви виходили грати на поле, ну, наче якась зажатість пройшла, команда вже ну, нічого, нікого не боялась. Е, і ось е, чим Желько вдалося запалити команду та повірити, що врятуватись, ну ось, можливо, просто треба.
Е, коли Желько прийшов, він запросив зовсім другу команду, прийшли е, ті хлопці молоді, навіть е, котрі досвідчені були. У них всіх ніхто не вірив, вони прийшли, як сказати так, що їх з команди повибрасували, і в них ніхто не вірив. А хлопці прийшли і почали доказувати, і перші слова Желька, е, видно, що чоловік грав в Європі, е, і у нього такий менталітет. Е, він нам завжди казав: виходьте, тренеру, тренуйтесь, посміхаючись, завжди грайте в футбол з любов'ю, тому що це ваша робота, ви получаєте від це задоволення. І ми готувалися на зборах, тщательно готувалися, ні, нікуди не летали.
як всі команди. Ми оставались в Ужгороді, тренувалися по дві, по три тренування. Ну, ми грали в задоволення. І коли ми перед кожною грою виходили з хлопцями, ми говорили, що ми будемо грати з задоволенням і потім після кожної гри смотрети очі друг другу, що ми справді не боялися і грали в футбол.
У другому колі у вас було багато по-справжньому вогняних ось матчів, і камбеки були якісь фантастичні. Яка гра тобі запам'яталась найбільше?
Е, були, да, дуже, як ви сказали, багато матчів. Ну, я, напевно, вважаю, що це Ворскла. Думаю, коли ми три два зробили таке. Это коли я грав, перш, першого тайму ми поміняли на те, що я сидів на заміні вже і я просто сижу і бачу на це, я не можу, не можу повірити. Нам суддя ставить два пенальті, е, Олександр Кемкін відбиває. Я не знаю, як, ну, я не знаю, як він це зробив, але у нього це він дуже по вратарям, он і по пенальті це дуже тяжелый суперник. І я просто сижу і з хлопцями сидим, мы говорим, сейчас відіб'є. Он один раз відіб'є, потом второй раз ставит. Мы говорим, ну что, второй раз буде? И он второй раз відбиває. Просто ці емоції, давайте все, все, ну, такі, такі емоції, такі ігри бувають раз в життя, я вважаю. У нас є Немчанинов, Петько, им уже тридцать-тридцать четыре года, э, они говорят, что ну, такі ігри раз в життя бувають. В мене така гра, говорить, раз в життя, хоча йому тридцять чотири года і тридцять Петьку. І вони, їм скільки років, і вони говорять, у мене така гра, це перше за стільки років у футболі. І коли ми нам ставить, ми ставимо пенальті, ну, суддя ставить пенальті в Ворскла ворота, ми отак всі вместе стоїмо з тренерами, отак і обнімаємося, і, і просто віра, віра, то, що ми заб'ємо. І просто забі- забиваємо, і просто вся команда летить, просто, ну там, ну там не передать, а потом, коли, коли фінальний свисток, того Кемкіна качать, е, тренер, ну, ну, в роздівалки що творилося.
Ну так, я дивився матч, таке враження було, ну, що це там не, не Ворскла Минай, а Лігу чемпіонів ви взяли.
Та, да, кабу, ка, ну, так і дзвонили друзі, много знайомих дзвонили, говорили, що ви творите, ви що робите, типа, це, це не, це не У П Л, це фінал Ліги Чемпіонів, це или одна четверта, ну, просто всі ми подарували емоції людям, ми самі від це кайфанули. Е, і інколи лежу вдома і пересматриваю ці ігри, і, ну, у мене гордість за цю команду, за ці емоції. Та.
Зараз активно ходять чутки, що тобою цікавляться клуби У П Л.
Ну, всі варіанти дуже, дуже класні, тим більше Заря, Ворскла, Чорноморець, там такі тренера у всіх цих команд, і у всіх, я знаю, завдачі, і у всіх колективів футболісти, там можна вирости. Ну, я ще поки що думаю, ще у мене є Время, і не тільки від мене все залежить, е, залежить і від мене, як і з клубом договорятися, але я надіюсь, тиждень-два і все домовиться, я зроблю крок уперед і буду двигатися далі.
Хто з гравців збірної України та, можливо, інших збірних тобі імпонує зараз?
Е, На даний момент, з ким грав е, з України, це Судаков і Шапаренко. Е, У них так, такий же стиль, як і в мене, і мені оці два футболіста в У П Л саме найкращі. А з міра Браїм Діас нра- дуже подобається, Бернардо Сілва, е, Сане, от, ну, такі футболісти подобаються. Вони всі швидкі на м'ячі, дриблінг. Мені такий футбол подобається, такі футболісти.
Опиши для себе Запоріжжя.
Запоріжжя — футбольний город. Для мене це футбольний город. Я коли ну, домой приїжджаю, я просто кайфую. Я, е, мені дуже радісно привітати всіх моїх товаришів, друзів, знайомих, е, прийти на ці поля, де я грав у футбол, коли був маленьким, де тільки все починалося. Я коли є нагода, я завжди приїду в Запоріжжя. І у мене Запоріжжя — це футбольний город для мене. Ну, так всі говорять.
Е, які твої улюблені місця е, в місті?
В Запоріжжі?
Так.
Е, дванадцятого апреля. Е, дванадцятого апреля, фестивальна, е, де проживаю. Локомотив, тут дуже багато часу провів. І де любив погуляти, наверно, набережна. Дуже красиво, дуже. Подобалось там.
Якими видами спорту, окрім футболу, ти ще цікавишся?
М, Люблю бокс. Бокс подивитися. Е, Бокс і баскетбол. Ну і люблю комп'ютерні ігри.
Комп'ютерні. А в що граєш?
Е, В P U B G Mobile. P U B G Mobile, FIFA люблю пограти на бажання якісь з друзями. Таке полюбляю.
Ким та де ти бачиш себе через десять років?
<laughs> Важко на це відповісти, ну, бачу себе успішним, успішною людиною і бути популярним серед футболістів. Це моє бажання. І хочу, щоб біля мене завжди були мої друзі, моя сім'я і всіх, кого я бажаю видіти біля собою, всі були здорові.
І наостанок, останнє питання. Що ти можеш побажати мешканцям Запоріжжя і України в цей важкий час?
Щоб трималися усі, що всі разом. Я знаю, що українці дуже сильним характером, це ми дуже доказали це. Е, Міцного здоров'я і терпіння. Я, я, на, я надію, що скоро це все закінчиться, тому що больно дивитися на цих дітей, які які мучаються, які не відчувають, що таке дитинство, як було у нас. І на це дуже больно дивитися. І надіюсь, що це скоро все закінчиться.
Це відео виходить виключно з вашої підтримки та небайдужості до запорізького футболу. Не забувайте підписатись та поставити вподобайку, щоб такого контенту було більше.